Пані Ірино, як за Польщі сприймалося місто Львів з позиції сучасного, я запитую. Тобто зараз для нас Львів все-таки є показним.
Це була наша столиця. Столиця всієї Західної України.
Тернопіль на фоні Львова був таким же ж невеличким периферійним, як зараз?
Провінціальне місто.
А так як зараз, чи ще більше, чи менше?
Ні, зараз Тернопіль більш такий. Ну, тоді ж не можна зрівняти Тернополя, теперішнього Тернополя довоєнного.
З тим, що було. А
Було маленьке, провінційне, дуже чисте, дуже гарне місто. Все.
як на цьому фоні, ну, з огляду на час, особливості, яка то була держава тоді, сприймався Київ?
Як прошу?
Як сприймався Київ тоді?
Київ. А ніяк.
Ніяк. Абсолютно ніяк.
Абсолютно ніяк. Ніякої там, що і Велика Україна, що і столиця України. Ні. Того не було, про то не говорилося. Про то.
На Західній Україні це значення не мало особливо, правда?
Так. Ні, ні, ні. Ні.